Що для мене Покровський педагогічний фаховий коледж? Це частина мого життя. Я Заморська Тетяна Михайлівна, випускниця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, голова Донецької обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Навчання – це дуже цікавий процес, який забирає велику частину часу та уваги. Тому дуже важливо вчитися саме там, де комфортно і де можна здобувати потрібну професійну підготовку. Як рідне місто та село часто називають маленькою батьківщиною, так і коледж є для мене, для мене малою альма-матер. Це те місце, де ваші роки навчання будуть проходити цікаво і дуже захоплююче. Навчання тут стало фундаментом для мого розвитку як професійного, так і особистого. Саме у стінах закладу я отримала основну базу знань для майбутньої професійної діяльності. Я хочу з впевненістю сказати, Покровський педагогічний фаховий коледж – це бренд освіти Донеччини. Обираєш коледж – обираєш своє майбутнє.
Шановні абітурієнти, я, Олена Олехнович, працюю керівником відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Покровської міської ради. Свою першу освіту я здобула саме в Покровському педагогічному коледжі. Тому з впевненістю можу сказати, що студентські роки в коледжі – це одні з найкращих років мого життя. В закладі ви отримаєте щиру турботу, міцні знання, багато незабутніх позитивних вражень та вірних друзів на все життя. В коледжі відповідально ставляться до якості викладацького складу, що, погодьтеся, дуже важливо. Покровський педагогічний коледж – це заклад з багаторічною історією. Велика кількість випускників досягла високих кар'єрних злетів саме завдяки тій міцній науковій та досвідній базі, яку отримали в коледжі. Тож, шановні абітурієнти, попереду у вас ціле життя, і закласти основи свого успіху ви можете саме в Покровському педагогічному коледжі.